Дев'ятниця до Пресвятої Крові Ісуса була продиктована нашим Спасителем Ірині Пашкуцькій для навернення заблуканих душ, для глибокого пізнання жертви Ісуса, для щирого покаяння і покути за свої гріхи. День п'ятий. Розважмо, як Ісус Христос вп'яте пролив свою кров, коли з нього здерли одяг, який прилип до Пресвятих ран. Мій хрест, найсолодший хресте, якого всі бояться, як прокаженого. Я ніс тебе на своїх раменах з любові до всіх людей, а тепер стою, чекаючи апогею Хресної дороги, оголений перед натовпом озвірілих моїх дітей. Моя дорогоцінна кров струмками витікає з цілого мого єства Богочоловіка, спасаючи кожну душу, та хто оцінить жертву мою. Як мало є тих, які прагнуть іти моєю дорогою. О душе, поглянь на свого Спасителя, який як суцільна рана. Ти ще боїшся мене? Я милосердя, який не може заподіяти тобі нічого, окрім милосердя. Прийди до мене, нехай моя кров очистить і омиє тебе з твого беззаконня. Отче Небесний, зішли краплину крові жертви Агнця на душу, щоб Ісус Христос очистив її, просвітив та навернув до життя у ласці Божій. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Господи Ісусе, захисти своїх дітей, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю. Амінь.